Вітаю вас, шановні глядачі. От перед вами готовий вже прилад, зарядний пристрій, який призначений для заряду свинцових акумуляторів, а саме для акумулятора сто десять ампер годин ємністю дванадцять вольт. В цьому ж приладі я змонтував автоматику, яка перемикає автоматично підключений паралельно цьому ж зарядному пристрою інвертор чистий синус на чотириста ват номінальної потужності. Під'єднується тут із задньої сторони колодка на чотири клеми, під'єднуються два провідника від е, кнопки, яка вмикає інвертор, і вихід інвертора двісті двадцять вольт. На цій розетці напруга з'являється з інвертора в той момент, коли зникає напруга в мережі, в яку підключений оцей пристрій зарядний. Паралельно його силовим клемам плюсу і мінусу підключені силові клеми інвертора, цього ж чистий синус, і все це під'єднується до плюса і мінуса акумулятора на постійній основі. Воно надіте і знаходиться. Сама автоматика споживає в такому режимі тридцять міліампер, це менше струму саморозряду акумулятора. Коли в мережі є напруга, оце потужне реле своїми контактами підключає мережевну напругу на вихід розетки, і від неї живиться котел твердопаливний. Тільки зникає напруга в мережі, реле вимикається і контактами перемикає живлення з виходу інвертора, який під'єднаний сюди до колодки, перемикає ці двісті двадцять вольт з інвертора на розетку і замикає своїм одним контактом кнопку живлення включання інвертора. Кнопку включання інвертора. Слабострумна кнопка, ну, яка тоненькими провідниками до схеми інвертора підключена. Тим самим вмикаючи інвертор у роботу, і він дає свою напругу на розетку на той же твердопаливний котел. Коли з'являється в мережі електрична напруга, реле спрацьовує в той же момент і перемикає назад. Клеми від інвертора виходу розмикаються, клеми з мережі підмикаються до розетки і знову на розетку йде напряму з мережі. І в той же час зарядний пристрій включається в роботу, дає напругу і заряджає акумулятор. До тих пір, поки не зарядить до напруги десь чотирнадцять і два вольта на клемах акумулятора. Тоді спрацьовує автоматика. Ось тут знаходиться реле. Отаке.
яке своїми контактами розмикає мережевну обмотку. Від мережі відключає зарядний пристрій, другими словами. І знаходиться в такому стані зарядний пристрій відключений від мережі до тих пір, поки напруга не знизиться десь дванадцять і шість вольт на акумуляторі. Знову спрацьовує реле і знову процес повторюється. Підключається на клеми акумулятора напруга з цього чотирнадцять і два, відключається, і в такому режимі воно працює. У встановив, встановившомуся режимі, коли він встановиться вже, переключання це досить рідко відбувається, коли нормальний справний акумулятор, а не зачушкарений. Акумулятор у людини новий, так щоб воно не буде клацати цілий день туди-сюди, я думаю. Ось його проста примітивна схема. Це зарядний пристрій трансформаторний, трансформатор Т С сто вісімдесят з лампового телевізора чорно-білого радянського. Перемотаний, розмотані дві обмотки, все знято, окрім мережевних обмоток. І намотані дві обмотки однакові, напругою десь шістнадцять вольт. Трошки там шістнадцять з половиною, десь так. На двох діодах випрямляч десятиамперних, змонтованих на один тепловідвід, з якого плюс виходить. В такому, в такій конфігурації воно може десять ампер легко давати, абсолютно, без перегріву нічого. Обмежує струм баласний конденсатор так званий, на постійній основі на десять мікрофарад, який включений в первинну обмотку трансформатора. І під'єднується до його тумблером, який виходить на ту сторону, ще шість мікрофарад. При десяти він десь шість ампер дає струм зарядний, при під'єднанні ще шість мікрофарад, шістнадцять загальна ємність, дев'ять з половиною десь ампер дає. Цей струм обмежений навіть на повністю розрядженому акумуляторі, більше й не буде. Ось намальована схема включення діодів. Все дуже просто і елементарно. Як ви бачимо, тут деталей майже й немає. Оце намальована сама автоматика. Зараз я її схему покажу. Дуже проста на одному транзисторі. Оце контакти реле. Оце воно і знаходиться. Яке відключає мережевну обмотку. Обов'язково наявність запобіжників. В первинній обмотці три ампера, не менше. три-чотири можна. В силових на п'ятнадцять ампер запобіжник. От така конструкція самого зарядного пристрою. Тепер <clears throat> автоматика, яка вимикає І вмикає зарядження акумулятора. Дуже проста схема, її не один раз, вже й сотні, мабуть, є роликів на Ютубі, де ця схема показана. Нічого складного в їй нема, але я доповнив її дуже важливим, на мій погляд, двома детальками всього лиш. Обмежуючий резистор і конденсатор фільтруючий. Для живлення ділянки оцього, оцеї ділянки подільника напруги, з якої знімається напруга і регулюється на базу транзистора. В багатьох схемах, які я бачив на Ютубі, просто плюс підключений до цього всього. Але на цих, на подільнику тоді виникають імпульсні, пере, імпульсні викиди напруги при комутаційних процесах, при там, ска-, змінах напруги в мережі, які відбуваються постійно, міняється напруга і спрацьовування відбуваються такі несанкціоновані. Він може спрацювати там імпульсного перенапруги і ще від якихось там перешкод в межі, хай їм трясся з цими словами іноземними, ніяк не від, відкараскаюся від них, а свої вилітають з голови. Схема дуже проста. Реле, під струм реле підбираємо транзистор. Транзистор тут ка те тридцять один нуль два, в його максимальний струм постійний двісті міліампер. Реле споживає там десь п'ятдесят міліампер. Обов'язково зашунтоване діодом для уникнення викидів напруги при відключанні реле на його обмотки, які легко проб'ють транзистор, тому що можуть досягати там в імпульсі і сто вольт, і п'ятдесят, шістдесят, як їм заманеться. Стабілітрон на три вольта в базовій ділянці. І подільник напруги. Ви можете вибирати його самі з наявності ваших резисторів, підстроєчно і постійних. У мене таких багато, я от такий подільник вибрав. Дуже низькоомний, не варто його впаювати, тому що велике споживання буде напруги, струму. Десь починається від двох кілоом, в одному і другому там. І не варто робити дуже високоомні, тому що тоді падіння напруги буде, нечітке спрацювання буде. Тут в мене на шість і два кілоома, верхнє плече, нижнє один, плюс півтора кілоома змінний резистор підстроєчний. Стабілітрон. Оця ділянка дуже важлива. Резистор і діод. Вона відповідає за гістерезис, за дельту між включенням і виключенням. Підбирається під конкретний реле, під його струм споживання. Якщо струм споживання більший, то резистор опір менший ставиться. Під оце реле в мене десь десять ом резистор, і тоді дванадцять і шість нижній поріг, чотирнадцять і два верхній.
От так. Регулюється верхній поріг оцим резистором. Тут я намалював, написав в контрольних точках напруги, щоб легше було налаштовувати. Якщо у нас чотирнадцять і шість на акум-, ну, регулювати його, звісно, бажано від регульованого блока живлення, в якому є точний вольтметр і плавне регулювання. Тому що на акумуляторі це доволі важко буде виставити. Хоча б час, якщо потратити, то можна і на акумуляторі при заряді. Але краще ж, підключивши до плюса і мінуса, регульований блок живлення і відрегульовуємо. При чотирнадцять і шість, от тут тринадцять і вісім на подільнику, посередині на стабілітроні біля трьох вольт, на базі півтора вольта, на емітері нуль дев'ять вольт. Оце приблизні дані, коли воно все починає спрацьовувати при верхньому порозі. А ви вже підбираєте під свої там конкретні елементи, як ви зробили, ну приблизно отак, якщо на одному транзисторі отакому. Схема дуже проста, але працює доволі надійно. Термостабільність у неї не дуже висока, але вона пливе в ту сторону, куди потрібно для акумулятора. При зниженні напруги дещо підвищується напруга на виході, гранична. При збільшенні температури, при потеплінні, на, на, навпаки, знижується. Це якраз потрібно для акумулятора, для коректного заряду. Якраз цей діод сприяє цьому завдяки тому, що він від, від нагріву змінює свій опір в деяких межах. Оце така проста схема. Ще я цій людині зробив е, індикатор аварійного стану на акумуляторі, який спрацьовує при зниженні десять і шість, десять і сім десь напрузі. Знижується до десяти і семи, він спрацьовує. І дає звуковий і світловий сигнал. І при підвищенні більше, ніж чотирнадцять і сім, чотирнадцять і вісім вольт. Він під'єднаний до клем акумулятора постійно, плюс і мінус, споживає мікроампери в такому стані, е, як він в тесті називається, дежурний, в стані очікування. Схема його дуже проста, дуже надійна, випробована в різних конструкціях мною, в металошукачу в якості індикатора. Я його ставив, прекрасно працює, і в різних от таких двохпороговий компаратор на мікросхемі п'ятсот шістдесят один ел пе два. В журналі «Радіо», на жаль, не пам'ятаю, в якому номері. Як знайду, то десь під коментарем прикріплю в коментарі в якомусь номер журналу. Тут задіяні тільки два елемента з чотирьох мікросхеми. Подільник напруги, теж фотографія, кому потрібно, на Viber або на Telegram пришлете мені запит, я відправлю, сфотографую з поясненнями з такими. В контрольних точках теж напруга тут виставлена, коли граничні верхній і нижній порог, от якраз на входах мікросхеми, на другому і на першому. п'ять і шість Це напруга, коли спрацює верхній, і чотири і шість нижній. А на першому чотири і один при верхньому порозі там і два і дев'ять при нижньому. Дуже просто і елементарно. На жаль, ці мікросхеми, звичайну логіку, все важче і важче купити. Я поставив сюди останню, кинувся вчора собі замовити дулю з маком, уже ніде нема. Прухи, мікрухи, процесори, мерцесори, шмерцесори, звичайних логічних мікросхем майже неможливо вже купити. Так що такі вареники, дожились ми, як кажуть. Сильно всі розумні зробилися, кругом мозги, в унітазі мозок вмонтований, в кізяках мозок, в черевикові мозок, у тенісній ракетці процесори, в кругом уже, скоро ми будемо, уже ми рабами їх стали, а ще декілька років або десяток років, і вже вони будуть нами керувати, і без їхньої підсказки ми ні перднем, простіть мене за таку слово, ні, ні гикнем, ні мукнем, ні з'їмо, ні, ні виплюнемо. Скоро все будуть нами процесори керувати. Уже вони керують. Хоча ми думаємо, що ми вільні люди і ми керуємо всім, але вже керують нами. А ще десять років і оті казочки про яких смердючих термінаторів, що блимають очима світящимися, виявляться для нас дитячими забавками, а буде гаразд все набагато гірше, якщо ми свої мозги, мізки не ввімкнемо і не почнемо кількість оцих мікроконтролерів, слово ж яке, контролер, контролювач. Якщо ми їх не зменшимо, а будемо в такій прогресії збільшувати і збільшувати навколо себе. Вже якесь сміття на дорозі валяється, в йому вже мікроконтролер якийсь слідкує, що воно, в який бік воно валяється, хто його в руки взяв і як потрібно ним користуватись. Сміх сміхом, але <laughs> думаю, час задуматись над цим. От така конструкція і мої теревені селянські. Зараз включу і подивимося, коли спрацює ця бубнілка. Починаю крутити. Там дванадцять і чотири. Кручу. чотирнадцять, чотирнадцять і п'ять, чотирнадцять шістдесят вісім, чотирнадцять і сім. Пишіть і блимає. Крутю назад. Заткнулось. тринадцять, дванадцять, одинадцять, десять сімдесят три, десять і сім. Поріг спрацювання.
Отака матня. Підключене воно собі до акумулятора живе, нікого не чіпає, ніяких мікроконтролерів немає в ньому. Зате коли за граничні межі заходить напруга, воно починає пищати і блимати. Ну, оце таке зарядний пристрій. На передній панелі небагато. Скотчем обліплений амперметр, скотчем приліплена частинка смужки світлодіодної на три світлодіода, яка вмикається, коли йде заряд. Підсвічує, сигналізує, що йде заряд, і підсвічує заодно шкалу амперметра, і дуже добре в темряві видно всі показники. А далі світлодіод, який сигналізує, що просто підключений акумулятор світиться. Все це споживає мізер, і акумулятор з цим всім працює отак. Пакую його і відсилаю. Саме головне, при роботі з такими пристроями, яких мережевні, воно куча контактів, де припаяні провідники, тут напруга з мережі. Дуже небезпечна, смертельно небезпечна. Працювати дуже уважно потрібно, дуже уважно. Старайтесь всі роботи виконувати при вимкненій з мережі вилки. Коли вмикаєте і налагоджуєте, то дуже будьте акуратні й обережні. Краще це робити через трансформатор гальванічної розв'язки, але й там потрібно дуже бути обережним. Дуже важливий момент щодо цього пристрою зарядного, виконано по такій простій конструкції. Його ні в жодному разі не можна вмикати без під'єднаного акумулятора або навантаження, приблизно відповідаючому е, споживанню акумулятора. Наприклад, там, щоб три-чотири ампера хоча б споживало навантаження, якусь лампочку потужну, а краще акумулятор. Зразу під'єднуємо клеми акумулятора до акумулятора. Бачимо, що там засвітився світодіод, який сигналізує, що під'єднані клеми добре. А тоді вмикаємо тільки в розетку. Якщо ми його вімкнемо без під'єднаного навантаження, то завдяки отакій схемі, послідовно вімкненої конденсатор на велику ємність і потужний трансформатор, виникає тут коливання резонансні і споживання струму дуже велике. І дуже швидко перегріється обмотка трансформатора і вийде з ладу, якщо вімкнути і держати його без навантаження. Тут постійно буде в цій конструкції спрацьовувати реле і клацать, включати, відключати, включати, відключати від мережі. Але в такому режимі контакти реле дуже швидко згорять. Правильно кожний зарядний пристрій підключати саме в такій послідовності. Зразу клеми на акумулятор під'єднати, впевнитий, що вони під'єднані плюс і мінус правильно, що контакт є в цих клемах, і лише тоді вмикати в мережу зарядний пристрій. А в цьому випадку це абсолютна необхідність. Інакше він вийде з ладу. Оце єдиний, не то що мінус, а нюанс в користуванні цим зарядним пристроєм. Саме з баластними конденсаторами.
От так. Це не обов'язково станеться миттєво, що там резонанс, шалене споживання струму, але в більшості випадків таке виникає явище.